Його підписник. Сьогодні ми подивимось на такий танк одинадцятого рівня, як HACKER. Це середній танк американський, розглянемо його Т Т Х, подивимось на його бронювання і так далі. Щоб не пропускати такі відео, підписуйся на канал, також не забувай протискати вподобайки і напиши в коментарях, як тобі взагалі ця машина і чи подобається він тобі. Поїхали. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. До речі, мені ця машина сподобалась не одразу, сподобалась не одразу, я тільки от декілька стрімів тому його, так би мовити, розкусив. І танчик реально цікавий. На фоні Леопарда сто двадцятого, на фоні Бачата одинадцятого рівня, ця бричка в лютому балансі і дуже комфортна. Що взагалі в стоковому вигляді нам пропонують? Це чотириста двадцять одиниць шкоди, двісті сімдесят, стоп, ні, чотириста десять одиниць шкоди, двісті сімдесят три міліметри пробиття на базовому снаряді, на підкалібрі, базовий підкалібр двісті сімдесят три. Ага. Кумулятивчик триста тридцять п'ять, міцність двісті, максимальна швидкість вперед сорок вісім, назад двадцять. Тобто комфортно, комфортно. Да, не ідеально, але комфортно. Зверніть увагу на час зведення один і вісім. Розкид, правда, як для СТшки в стоці нуль тридцять п'ять поганувато, але якщо розігнати завдяки там вентилю і перкам, то може бути нуль тридцять два і буде плюс-мінус окей. Мінус дев'ять ка ве ен. Дядьки, наголошую, мінус дев'ять ка ве ен для танка це дуже-дуже добре. Тим паче, що тут башта броньована. Окей. Бронювання зараз вам покажу. Рухливість тут тисяча п'ятдесят кінських сил, потужність двигуна, тобто він їде зі старту, тобто досить добре набирає максималку. Ну, максималочку ми побачили. Яка взагалі тут додаткова особливість, так би мовити, цього танчику? Тут є пневматичний гіростабілізатор. Що це взагалі таке? Обілочка, тобто навичка вмикається, у вас одразу зменшується коло, і від рухів, взагалі там від руху під повороту корпусу не змінюється це коло. Тобто стабілізація у вас просто ідеальна. В цього танка і так стабілізація, напевно, найкраща, яку я тільки бачив, відчував. А з цією обілочкою ще краще. Тобто ви, коли протискаєте, коли повертаєте башту вліво або їдете вперед-назад, то у вас розкид, коло розкиду взагалі майже не змінюється. Ну там геть, ну, чуть-чуть, геть, крапочку. Отака обілка. Фінальні Т Т Х цього танку з прокачаною модеркою. З чотириста десять ви робите, шкода, тут чотириста двадцять так і залишається. Кидашку бачите, тут додається мінус один ка ве ен, з прокачаною модеркою у вас мінус десять.
Мінус десять, броньована башта, лютий Д П М. КДшка шість і чотири, шість і п'ять, окей, з бонами. Е, Д П М три тисячі вісімсот, розкид нуль тридцять один, час зведення сорок вісім. Покатавши на ньому це декілька десятків боїв, я скажу, що тут гармата просто як у Леопарда десятого по стабілізації, можливо, навіть краще. А коли включаєш обілку, це взагалі щось, якийсь монстр. Дуже комфортна гармата. Я його чогось хейтив трішки, е, коли тільки-тільки перші бої катав, а, а якось нещодавно як розкусив, просто це буде тепер один з найулюбленіших моїх танків одинадцятого рівня. По Х П також там іде буст, я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, чи п'ятдесят, чи сто Х П додається за рахунок модерки. І там декілька кілометрів ще вперед також додається. З турбінкою п'ятдесят п'ять він летить, п'ятдесят п'ять, комфортно. Яке обладнання я порадив би закинути на цю машину? Я експериментував і прийшов до висновку, що тут можна кинути два обладнання. Перше — це ХПшки, досил і турбінка Т три. І друге обладнання можна кинути досил, турбінка Т три і вентиль. Вентиль — це якщо ви хочете розігнати Д П М на максимум, щоб у вас він і влучав краще і так далі. Але я чомусь вирішив, що з ХПшками мені буде трішки комфортніше за рахунок того, що я трішки десь там упаруюсь, сильно підтискаю, агресую, то мені мати там плюс двісті-триста Х П набагато ефективніше, ніж там зекономити на заряджанні там нуль одну секунду. По перкам екіпажу. Перки екіпажу ви бачите на екрані, у мене вони ще не фулові, але <clears throat> на фінальному, так би мовити, так би мовити, етапі. Екіпаж, перки подивились, бронювання. По бронюванню що взагалі? Давайте також чекнемо. Броня тут досить цікава. Вона не ідеальна, але я от відкатав десь боїв на ньому тридцять, то зрозумів, що вона реально є. Вона реально є, він реально танкує. І закинути от в цю лобову частину саме башти досить складно. Подивіться, тут лобова частина, щоки, так би мовити, двісті сімдесят міліметрів. двісті сімдесят. Тобто підкалібри, якісь там стокові ББшки десятого-одинадцятого рівня, майже туди його не пробивають. Бо башти, скоси башти там взагалі під чотириста міліметрів, туди кидати немає сенсу. Тобто ви можете його пробити тільки в лоб, а лоб, е, д-, е, башти дуже легко контрити, довертаючи ліво-вправо башту. І тут кришка. Ну кришка тут, да, специфічна, якщо трішки вище танк буде знаходитись, то в кришку можна лупити по КД, але якщо танк буде від рельєфу, то там майже і не видно, і вона буде, буде досить хороші кути для того, щоб, е, танкувати. ВЛДшка тут під двісті міліметрів, але тут екран. І тут, е, ця ВЛДшка досить часто, досить часто танкує кумулятиви. О, така також особливість класна. Або коли ви довертаєте таким чином корпус, тут також дуже хороший кут, е, для снаряду, точніше, щоб його відбити. І тут під триста міліметрів, бачите, також можна якимось мовом це діло танконути. НЛДшка тут двісті двадцять, ВЛДшка там двісті, під двісті міліметрів, і башту я вам щойно показав. Бортики Танкують, але сильно довертати також не варто, тому що тут є скула двісті міліметрів, сюди дуже легко закинути. Але можна танкунути, таким, знаєте, виїхати легенько, мансонути і відбити той снаряд. Отак от. А тепер я вам пропоную подивитись декілька боїв з мого стріма. Полетіли. І, і потім після цих боїв я вам скажу свою думку стосовно цієї машини. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Слухай, bizzord, чому ти ведеш одразу трансляцію на трьох платформах, скільки соцмережах не дивився, то ти перший, хто так робить, не перший, ні. Ну, тому що, щоб більше замітили, напевно, помітили. Для якоїсь активності лютої. Пару задонатив, ну там половина на коробки. Чи він такий сильний? І здається. Ба в нього така гармата імбова, мабуть. Тут стабілізація, ну, тут взагалі є якийсь розкид чи ні? Ну така гармата імбова, йо-моє. А білка тут безтолкова насправді. Так і імбова сама. Я дуже багато помиляюсь. Боже, ну ти попадеш. Ось йому фартить. Вийде. Танк дуже сильний. Гармата ідеальна. Вона призив.
Ну, цю ничку зробили нову, ти тепер фіг там виб'єш мужиків. От так, от, да. Що, дядька, помилочка, да, невеличка. ікс три танкувати я робив на ікс ем п'ятдесят сім. Ей, ну там ж лючка, там нема лючка, воно там залітає все підряд. Стоїть як пиво, я не можу його вибити, це що таке? Ноль розуміння гри на вісімсот третьому. Я щось дуже погано стріляю. Хорош. Далі треба поїхати його добити. Ну воно не летить, намагнічене там, ну подивись. Де? Хрена? Як мужику крутять. Нормально йому крутять? Ну йому нормально крутять в цілому.
Все. На жаль. Блін. Бій мав бути сильніший. Так, <clears throat> є. Сот. Так, поїхали. Танк сильний, дуже сильний. Щось мені, ну, поки що перше враження якесь імбове. А скажи мені, що танкує HACKER, плюс-мінус? А, все.
Як Паттон десять плюс-мінус.
Як пат.
От башти, от башти щось танкує, там він в область навколо маски пробивається. Ну так, він нормально танчить. Краще, ніж там ЦСК.
Ну тут пушка капець.
Да, да, по добілки. От там і білка, в принципі, не надо, ну по добілки там взагалі така соска гармата.
Я кайфую від того, що тут він крутиться на місці просто імбово. Стаба просто ульот.
А н- нема такого вайба, що оце должен був бути Леопард сто двадцять?
Да, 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 да. Чого навпаки <laughs> зробили? Оце, мабуть, льопік. Боже, я, я щось його хейтив перші дні. Він навіть без прокачаної плюхи.
Да, я зі стока його з кайфом викачав.
А такий вайбік в центр впасти. А чи тут така easy situation, чи ні? Ну, я два п'ять сім пороз... порозмусолю трошки. Ні, ну це тепер мій любимчик, я не знаю. Я щось закохався з першого погляду в бачата нову, але ні. Стоко він такий шлак.
Александр, п'ятдесят гривень. Никто не читает и никто не разбанит. Ладно, спасибо.
Дядько, так я ж кажу, для чого тебе розбанить. Дуже дякую за донат. Просто так не баню просто. Я читаю чатик. Дякую. Напиши мені десь в телеграмі в групі, я чекну твій нік, за що тебе забаню, якщо там все норм, то розбаню. Тільки так може. Не обов'язково було донатить. Дуже тобі дякую.
У мене є вайбік піджать, розвалить кабіни. Де мій Сашка? Олександр.
Потію, потію. Так ти ж там нормально наче вкидуєш, наше піджимати.
Фугас на п'ятсот, боже, що це таке? Який тут фугас? п'ятдесят п'ять. Це капець, це мій новий любимчик. Я не знаю, чи я хейтую. Він просто, знаєш, на фоні леопарда, ну.
Я сразу сказав, що Паттон буде ім- імбулічка, а Максимич сказав, що це ж буде шлак якийсь, а по ітогу так і вийшло, що Паттон кайфовий танк. Зараз брат киде.
Ти б'єш?
Да.
Оце мене не кинув, да, на призволяще, як Кайн. Я навпаки, ж ти його не кинув. Бать. Ні, дядько, я не знаю, це танк просто. Я граю зараз. Це такі відчуття після, не знаю. Після десяток мені так, я не знаю. Я зараз нарадуюся як дитина, поки зараз мене пронесуть десь в ноль шансів. п'ять коробок. три долара. В доларах прям. Якщо прям в доларах.
Так, а тепер перейдемо до висновків. Що я можу сказати стосовно цієї тачанки, дядьки, качайте. Качайте, поки він класний. Хто хоче відчути реально класний танк, і хто хоче реально покайфувати на комфортному танку, який може дозволити вам помилятись, який може щось танкунути від башти, щось навіть від корпусу, і хто хоче покайфувати від гармати, це ваш танк. Просто танк підходить до мого геймплея майже ідеально. Я можу йому поставити дев'ять балів, може навіть дев'ять з половиною з десяти, тому він майже ідеальний для мене. Трішки не вистачає бронювання башти і трішки не вистачає бронювання корпусу. Так, танк їде, танк стріляє, пробиває, влучає. Дуже кайфовий, тому рекомендаціон, качайте і кайфуйте від цієї гри. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.